Які двері обрати, коли у вас відразу вхід у вітальню? Тут у нас, значить, ось бачите, є такий коридор, тепла підлога, формуються зараз двері. І що б я порадив для даного замовника? Ну, як варіант, двері металеві з терморозривом, але в даному випадку я людям запропонував пластик. Чому? Тому що люди надивилися відео в інтернеті, ми людям показуємо, як виглядає глухе віконце, двері, і все гарно працює. В даній кімнаті це не буде перехідне приміщення тамбур, тобто коли в нас в тамбурі температура повітря менша, а в основній хаті більша. Тут відразу в нас в коридорі буде температура 23 градуси, ну то вже як замовник любить тепло. І моя точка зору, сюди потрібно вставити гарний якісний металопластик, про це ми подбаємо. І правильно зробимо монтаж. Сформуємо терморозрив, все гарно закриємо герметиками, зробимо якісний монтаж з класного продукту. Тому, кому потрібні класні двері, а саме головне, правильно підібрані двері, звертайтеся, Стильний Дім, Камінь-Каширський.